десять,
Дев'ять. Десять. Да.
п'ятнадцять, а то й двадцять років перебуває на черзі і досі не отримав майно. Про що ми тут розповідаємо? І в зазначеному питанні мене цікавить два пункти. Перший, що ви робили протягом зазначеного часу для того, щоб пришвидшити цей момент отримання майна, так, або грошової компенсації для отримання майна. І друге, який у вас статус. Чому це важливо? По-перше, можливо, ви взагалі не захищали свої права, не реалізовували і просто подали документи, почекали там п'ять років, можливо, вас взагалі прибрали з цієї, з цієї черги, і ви давно не стоїте на неї, і ви жодного разу не звертались, не оновлювали інформацію, не запитували стосовно зазначеного черги тощо. І такому, в такому випадку ви просто не реалізували своє право, тобто ви просто нічого не робили. Другий момент. Якщо ви учасник бойових дій, то ви маєте розуміти, що ви маєте першочергове право на отримання майна, тобто поліпшення житлових умов. Але ви ж маєте розуміти, що зазначене майно, по-перше, обмежене, тобто його не так багато, і коштів також не так багато. Отже, так би мовити, хто перший встав, того і тапки. Але потрібно зазначити, що учасники бойових дій, які зазнали контузії, поранень, каліцтва і заявили про це в квартирному обліку, мають бути забезпечені протягом двох років з моменту постановки на облік. Якщо зазначено там контузії, поранення, каліцтва не було і учасник бойових дій без цього на звичайній черзі, так, він має першочергове право на поліпшення житлових умов, але коли його забезпечать, це жодним чином не обмежується в часі. Тобто обмеження в часі є лише для тих, хто отримав контузію, каліцтво або поранення. І це дуже важливо розрізняти. Отже, якщо у вас є контузія, поранення, про які ви заявили або не заявили, то можна про це заявити. Це обмежить час, протягом якого вас мають забезпечити майном. І якщо ви, відповідно, досі не отримали майно, маючи такі критерії, то пишіть нам, ми вам допоможемо. Знаєте, захищайте свої права.